Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо усіх!
Запрошуємо порухатись.
Руки через сторони вгору, вниз. І ще раз. Плечі вгору, вниз. Ходьба на місці. Далі ніжками ніби малюємо трикутник. Вдих, видих, вдих, видих.
Доброго вечора, ми з України.
Уявіть, що зриваєте фрукти з дерева однією рукою, по черзі правою або лівою, а тепер двома. Приставний крок, а руки перед собою розводимо в сторони і зводимо перед грудьми. Вдих, видих. Носиком вдих, ротом видих. Ніжками почергово закидаємо назад. Стараємось коліном дістати до протилежного ліктя. Спинки рівненькі. Вдих, видих.
Доброго вечора, ми з України.
Приставний крок, руки зігнуті в ліктях перед грудьми. В праву сторону і в ліву сторону. Нахили тулуба вперед. Руками торкаємось до протилежного носка. Ноги в колінах при цьому не згинаємо. Вдих і видих.